Ви знаєте, чому болять суглоби і як вирішити це запитання? Я, наприклад, не знала, поки не сама не стикнулася з такою проблемою. Ще в дві тисячі чотирнадцятому році була видалена щитовидна залоза, і от по операції мала велике ускладнення із здоров'ям, саме із суглобами, і лікарі не могли мені дати відповідь на це запитання, тож потрібно було самі щось вирішувати, щось дізнаватися, розбиратися. І я з'ясувала, що коли ми з вами дуже хочемо солодку, то це вже говорить про те, що в організмі багато грибка, багато патогенної флори. Також ми дуже мало п'ємо води. А коли в нас болять суглоби, ми ще мало й рухаємось, що приводить ще до більших проблем зі здоров'ям, саме із суглобами з'являються всякі набряки. Ми не пам'ятаємо, а навіть і не знаємо, що два рази в рік потрібно проходити антипаразитарну якусь програму, якусь очистку організму. Тож, якщо підвести у підсумку, то можна сказати, що потрібно все-таки навчитися пити правильно біодоступну воду, яка б залужнювала наш організм, піднімала рівень пе аш. І, звичайно ж, це залежить від кількості випитої води. Потрібно випивати тридцять-сорок міліграмів на кілограм ваги. Також потрібно двічі в рік проходити комплексну програмку оздоровлення, яка включає детоксикацію, це виведення токсинів, антипаразитарну програму, виведення грибків, вірусів, бактерій, паразитів і очистку кишечника, а потім уже на чисте тіло дати вітаміни, мінерали, полінасичені жирні кислоти, ферменти, пробіотики, амінокислоти. І прямо до цього ще приєднати і хондроїтиновий комплекс, це білурон, який заміняє п'ятсот сорок ін'єкцій уколів гіалуронової кислоти, яка дуже важлива для здоров'я наших суглобів. І лише це дає результати в кінці, і ми маємо не лише здорові суглоби, а й взагалі вирішується багато питань із нашим здоров'ям всього організму. Тож, кому цікаво більш детально, пишіть, я надам більш детальну інформацію.